Марія Степанівна зупинила таксі, повільно вийшла з машини і, відкашлявшись, почала шкутильгати. Хоча, правду сказати, проблем із ногами в неї не було, але їй подобалось відчувати себе жертвою, щоб син та невістка її жаліли, а люди охоче допомагали. Натиснувши кнопку домофону, вона почекала кілька секунд, і двері під'їзду відчинилися. Вона зайшла у ліфт, уважно поглянула на ідеально чисті стіни та дзеркало, якого в її будинку не було. Видно, що в цьому будинку дбайливо ставляться до мешканців, з легкою заздрістю подумала Марія Степанівна. Нарешті вона вийшла з ліфта і постукала у двері. Її син Олексій з посмішкою відчинив. «Проходьте, мамо». Марія Степанівна зайшла у квартиру і знову кульгала. «Уявляєш, знову коліно болить. Я вже навіть не знаю, що мені робити, синку», – зітхнула вона, злегка хитаючи головою. Олексій провів її до кухні, де на порозі їх зустріла його дружина Галина, молода, гарна дівчина з ясним обличчям і довгими, як пшениця, косами. Побачивши Галину, Марія Степанівна скривилася і в'їдливо мовила: «Знову волосся розпустила і готувати закінчила, а все ж волосся розпущене. Та як це так? Заміжній жінці не годиться, так тільки чоловіків до себе приманюють». Галина намагалася зберігати спокій, а потім відповіла: «Та перестаньте, Марія Степанівно, ну, на вулиці 21 століття, а ви в усе це вірите?» Але Марія Степанівна вже переключилася на інше. Вона роздивлялася кухню і незадоволено сказала: Це ж, мабуть, твоя робота, а не мого сина. Мій син би ніколи такого не вибрав». Галина оглянула свою кухню, яку вона самотужки оформила. Матові дерев'яні шафи, кам'яні стільниці. Вона мріяла саме про таку кухню, схожу на затишну віллу на півдні Франції. Відчувалося, що кожна деталь була продумана з любов'ю. Галина відчула настрій свекрухи, а потім стримано відповіла: «Головне, що у нас є хороша трикімнатна квартира в центрі, а облаштовували ми її на свій смак та розсуд». Вона давно вже звикла до того, що від візитів свекрухи можна було очікувати тільки критики. Та Марія Степанівна вирішила не зупинятися на критиці ремонту і перейшла до теми онуків, яких їй так не вистачало. Олексій та Галина ще не поспішали з дітьми. У Олексія залишилися певні фінансові зобов'язання, що накопичилися ще до одруження, а Галина хотіла спершу досягнути кар'єрних цілей і створити фінансову подушку. Провівши кілька годин у гостях, Марія Степанівна зітхнула і зібралася додому. Вона знову кинула погляд на кухню. «Краще б гроші на лікування мені дали, аніж на оце все витрачали». Галина зібрала всю свою терплячість. Вона попрощалася зі свекрухою, радіючи, що цей день нарешті закінчився. Вона зібрала свої речі і, поцілувавши чоловіка, пішла на йогу.
Тим часом до Олексія завітав його давній друг Павло, з яким вони завжди обговорювали особисте та ділилися своїми думками. Помітивши хвилювання на обличчі друга, Павло запитав: «Ти чого такий сумний?» Олексій подивився на друга і трохи нервуючи сказав: «Я думаю подавати на розлучення». Павло здивовано підняв брови і аж рот роззявив. «Ти що, з глузду з'їхав? Та про таку жінку, як твоя Галина, мріяти тільки можна. Вона працьовита, добра, турботлива, а тебе любить, як нікого іншого. Ти будеш жаліти, якщо її втратиш», – наполегливо переконував друга Павло. Олексій тільки кивнув, але за виразом його обличчя Павло зрозумів, що його слова пройшли повз вуха друга. «Ти не розумієш, я таку дівчину зустрів, молоденька, гарна, ото вже дівчина», – сказав Олексій, закриваючи очі. Павло похитав головою і сказав: «Ти на що дивишся? Галина ж теж молода, і ще й красуня в тебе. Не роби дурниць, бо втратиш все». Але Олексій тільки відмахнувся, і розмова зійшла на тему роботи. Розчарований Павло пішов додому. Він був переконаний, що ця новенька захопленість друга навряд чи матиме щасливий кінець. Олексій вирішив звернутися до своєї матері. Він зайшов до неї, а Марія Степанівна, як завжди, зустріла його з легким кульганням і співчуттям до себе. «Мамо, мені з тобою потрібно поговорити. Павло не підтримав мене, то, може, ти мене зрозумієш», – сказав він із сумом. Мама засяяла. «Синочку, я тобі давно говорила, та вона з тебе мотузки в'є, а чоловік має бути чоловіком, а не хлопчиком у стосунках. Знайдеш собі кращу, як і хотів колись». Олексій кивнув, відчувши в собі ще більше впевненості, сповнений надій і водночас тривожних думок. Марія Степанівна мовчки схвально кивнула, коли її син Олексій нарешті зізнався, що збирається розлучитися з Галиною. Він, незважаючи на свої 30 років, виглядав зараз як хлопчисько, котрий розбив вазу і чекає на реакцію мами. Відчувши підтримку від мами, він заспокоївся і продовжив розповідати. «Коли розлучимось, можна буде і квартиру у неї відібрати, бо тут вже страшно жити, будинок скоро розвалиться», – пожартувала Марія Степанівна. Олексій важко зітхнув, та навіть сам відчув, що, можливо, недалеко від маминої яблуні впало це яблуко. Мама обійняла його, вона пригортала, мов у дитинстві, та гладила по голові і обіцяла, що завжди буде його підтримувати. Олексій хвилювався, як повідомити про все це дружині, особливо з огляду на те, що його нова пасія поставила чіткий ультиматум. Або він говорить дружині про їх роман, або їм доведеться розлучитись.
Олексій ходив 2 дні мовчазний, не відповідав навіть на дзвінки друга Павла, адже знав, що той не схвалить його рішення. Якось увечері Олексій повернувся додому та на свій жах почув у вітальні розмову двох жінок. Він не встиг навіть роззутися і пішов до вітальні просто взутим. Перед телевізором стояла Галина з руками схрещеними на грудях, а на дивані сиділа його нова любов Інна. Хоча між ними було всього кілька років різниці, виглядали вони майже як ровесниці, однак вирази облич були зовсім різними. Інна сиділа впевнено, мовби вже мала певні права у цій квартирі, а Галина кидала на неї погляд, повний ледь прихованого презирства.
Олексію, не хочеш мені нічого сказати?
Холодно запитала Галина, поглянувши на нього. А Інна з радістю додала: «Серденько, не хвилюйся, я вже сама все розказала Галині, щоб ти не мучився. Все-все, абсолютно». Щебетала вона, навіть не здогадуючись, як звучали її слова. Галина подивилася на Олексія, і раптом він усвідомив, наскільки жалюгідно виглядає. Галина засміялася. Проте це був радше істеричний сміх, аніж справжній. Тож от у чому причина. Інна сама прийшла. Олексію, ти, мабуть, і сам не розумієш, яку дурницю зробив. Я ж тебе витягла з дна, допомогла побороти залежність, влаштувала на роботу, навіть за навчання платила. Все, що ти зараз маєш, це моя заслуга. А ти так мені віддячив? Галина вже не стримувала себе, її руки тремтіли. Вона відчула, як пересохло в горлі, і пішла на кухню, щоб попити води. Коли вона повернулася, Олексій все ще стояв у коридорі, ніби прив'язаний до місця. У її очах вирувала буря, яку годі було заспокоїти. Вона, ледь стримуючи сльози, сказала: «Отже так, зараз ти збирай всі свої речі, і щоби духу твого тут більше не було. А якщо щось забудеш, я просто викину у смітник, щоб і в голову не приходило сюди повертатися. Ти мене зрозумів?» Олексій, розуміючи, що йому не уникнути цього фіналу, почав збирати свої речі. Галина допомагала йому, стримуючи гнів. Вона старанно складала речі у сумки, виставляючи їх у під'їзд. «Ну, пробач, я ж не хотів, щоб все так різко вийшло», – пробурмотів він, ледь дивлячись їй очі. «Розмовляти нам більше нема з тобою про що», – з презирством сказала Галина і зачинила за ним двері. Вона зітхнула, спробувала себе заспокоїти, та в ту ж мить почула дзвінок. На екрані з'явилося ім'я свекрухи Марії Степанівни. Галина зібралася вже скинути дзвінок, але щось її зупинило. «І нащо ти мого сина з квартири вигнала? Ти думаєш, вона твоя? Олексій має на неї таке ж право, як і ти», – пролунав голос свекрухи, а Галина обурено відповіла: Ваш син не має жодних прав на цю квартиру. І, на щастя, ці всі проблеми з ним закінчено. Вона кинула слухавку, ледь стримуючи образи. А скоро на неї чекав непростий шлях розлучення і новий початок життя без Олексія, який тепер залишився для неї як неприємний епізод життя. Галина поглянула на порожню квартиру і відчула, що попри всі труднощі вона готова була йти далі і брати себе в руки, як би важко не було. Марія Степанівна вперлася руками в боки. Вона різко стукнула долонями по столі і, показавши пальцем синові прямо на обличчя, сердито сказала: «Я ж тобі з самого початку говорила, що цю дівку не можна брати за дружину, а ти мене не послухав, отепер і маєш з нею. І навіть не смій до мене підходити, допоки не зробиш все, щоб забрати у неї квартиру». Олексій не знав, що відповісти, а потім таки спробував пояснити все мамі. «Мамо, але це ж її квартира, вона її до весілля придбала». «То й що?» – не вгавала мама. «Доведи, що ти там все купляв, що ти ремонт робив. Нам ця квартира дуже потрібна. А ти сам хіба можеш житло знайти? У мене грошей нема, щоб забезпечувати тобі дах над головою».
Марія Степанівна підійшла до вікна. Вона поглянула вниз і побачила свою подругу. Їй не терпілося схопити куртку, спуститися вниз і виплеснути всі свої емоції. А Олексій тим часом залишився сидіти на кухні. «Дзвони своїй дівчині, нехай приходить. Я хочу подивитися, кого ти собі знайшов. Якщо вона така свавільна, то я виставлю її за двері», – рішуче сказала Марія Степанівна і пішла з квартири, залишивши сина у повній розгубленості. А далі події почали розгортатися дуже стрімко. Галина таки подала заяву на розлучення. Вона майже не розмовляла з Олексієм. Перед тим, як розійтися в різні сторони, Олексій несподівано схопив її за руку. «Галю, ну давай домовимося про квартиру, щоб уникнути судової тяганини. Благаю тебе». Галя з іронією поглянула на нього. «Ти хоч копійку в цю квартиру вклав? Отямся, Олексію. Хочеш жити з новою пасією? Беріть кредит, купляйте власне житло». Сказавши це, вона рішуче розвернулася і пішла до машини, навіть не подивившись на свого вже колишнього чоловіка. Тим часом до нього підійшла Інна, яка запізнилася на їхній розлучний процес. «То ви вже подали заяву?» – захоплено запитала вона, плескаючи у долонях. Олексій нічого не відповів, він тільки кивнув і, не сказавши жодного слова, повів її до машини. Дорогою він задумливо дивився вперед, усвідомлюючи, як сильно зміниться його життя далі. Він звик, що Галя вирішувала всі побутові проблеми, а Інна, судячи зі всього, не мала такої звички. Марія Степанівна тим часом уже чатувала біля вікна і, коли побачила сина з Інною, задоволено пішла до дверей. Вона сіла за стіл, а потім хитро посміхнулася, глянувши на нову обраницю свого сина.
Хороша дівчинка, молоденька, сама як лялька, і з нею можна буде зробити все, що хочеш, виховати по-своєму, промовила Марія Степанівна, подивившись на Інну. Але в ту ж мить посмішка на обличчі дівчини змінилася на обурення. Вона швидко кинула погляд на Олексія, сподіваючись, що той її підтримає, але він тільки кивнув, схвально посміхаючись своїй мамі. Вони розведуться, і ми заберемо собі цю квартиру, шепотіла Марія Степанівна Інні, вже будуючи подальший план. Прийду на розлучення, щоб в них не вийшло поставити підпис. Тоді хай через суд ідуть, а там уже із квартирою все вирішимо. Ти знаєш, скільки трійка в центрі буде коштувати? Інна, швидко подумавши, відповіла. Та я розумію чудово. Треба дочекатися розлучення. Поділимо гроші, а потім мені одну маленьку квартиру купимо і вам з Олексієм залишимо житло. Вона кинула лукавий погляд на свекруху, а Марія Степанівна гордо додала. Я ще й покажу, хто тут головний. У мене достатньо знайомих юристів, щоб отримати підтримку. А тим часом Галя навіть не здогадувалася, які інтриги плетуться навколо її квартири. Вона знала, що Олексій був незадоволений її відмовою, та навіть не думала, що боротьба за житло набере таких обертів. Настав день розлучення. Галя прокинулася рано, у хорошому настрої. Вона запланувала після всіх процедур провести день у кафе та присвятити час улюбленим заняттям. Вона усвідомлювала, наскільки вона зараз щаслива, коли нарешті звільнилася від тягаря шлюбу з чоловіком. Побуту стало менше, часу для себе значно більше. Вона збільшила свій дохід і тепер могла спокійно жити на власний розсуд. Залишаючись у хорошому настрої, вона таки приїхала на розлучення. Залишалося тільки отримати документ, коли вона побачила Олексія. «А де твоя нова пасія?» – запитала вона, ледь стримуючи посмішку. Олексій уникав її погляду, а потім пробурмотів собі під ніс. «Чекаю в машині». Він розгублено поглянув на Галю і сказав: «Слухай, Галю, як мені навчити її всього того, що робила ти раніше?» Почувши це, вона вголос засміялася. Сміх був настільки щирим, що навіть співробітниця РАЦСу, яка оформлювала документи, не стрималась і також засміялася. Галя підняла свідоцтво про розлучення. Вона махнула ним перед обличчям чоловіка і, посміхаючись, сказала: «Ну все, Олексію, можеш іти далі. Тепер все тільки в твоїх руках». «Ж у нас наче все добре було», – сказав Олексій. «Настільки добре, що ти завів собі коханку і не мав сміливості мені в цьому зізнатися. Скажи мені, а хто тепер буде твої проблеми розгрібати?»
Олексій, уже помітно збентежений, тільки мовчки дивився на Галину. Вийшовши з РАЦСу, Галина одразу побачила Марію Степанівну, яка під руку тримала Інну. Молода дівчина посміхалася, а от Марія Степанівна виглядала зловісно. «Ну що ж, готуйся, тепер будемо у тебе квартиру відбирати», – грізно сказала свекруха і впевнено додала, що вже знайшла хорошого юриста. Галина тільки посміхнулася, а потім спокійно відповіла: «Та робіть, що хочете». Реакція Галини була настільки несподіваною, що Марія Степанівна застигла з відкритим ротом. Галина з легким рухом руки попрощалася з ними і пішла до своєї машини. Коли Олексій повернувся додому, Інна помітила його задумливість, а потім одразу кинулася на чоловіка з новими претензіями. «Ти обіцяв знайти іншу роботу. Я не дозволю, щоб ти працював там, куди тебе влаштувала твоя колишня дружина. Аж то ще назад тебе поверне», – заявила вона. Олексій намагався пояснити, що така робота йому більше ніде не світить, але дівчина тільки похитала головою. «Будь ласка, або змінюй роботу, або нехай тебе забезпечує хтось інший». Розчарований Олексій сів на диван. Він задумався, як сильно помилився. Тоді він згадав слова свого друга Павла, який його попереджав, що розлучення з Галиною – погана ідея. Через кілька тижнів Олексій знову зустрівся з Марією Степанівною біля суду. Вони зібралися, щоб остаточно вирішити питання квартири. Але замість перемоги Марія Степанівна отримала суворий вердикт. Спадкове майно не підлягає поділу при розлученні. Галина вийшла із суду з переможною посмішкою, залишивши колишнього чоловіка та його матір у повному здивуванні. А мама Олексія не стримувала свого обурення. «Ну, побачимо ще, хто кого. Думаєш, ти перемогла?» Але Галина тільки посміхалася. Вона не озиралася на прокльони своєї колишньої свекрухи. Олексій зрозумів, що Інна зовсім не була тією, кого він так хотів. Їхні стосунки швидко зійшли на нівець, і дівчина незабаром просто виставила його з валізою за двері. Олексій був спустошений та збентежений. Він повернувся до квартири своєї мами. Минуло 2 роки. Олексій так і не знайшов постійної роботи, він перебивався випадковими заробітками. Тим часом Галя зустріла іншого чоловіка, який дбайливо підтримував її впродовж усіх цих подій. Вони поступово будували спільне щасливе життя, планували весілля і разом створювали затишок у своїй квартирі. Їхні стосунки були засновані на взаємоповазі та турботі, чого Галі так бракувало з колишнім чоловіком.
А Олексій же зітхав, спостерігаючи збоку, як його колишня дружина знайшла своє справжнє щастя. У своєму повсякденному житті він відчував, що немає для кого і заради кого змінюватися. Усі свої дні він проводив за старим комп'ютером чи перед телевізором, і він був насправді оповитий співчуттям до себе. А Марія Степанівна ще намагалася його підбадьорити, але її слова вже не мали жодного впливу на його життя. Він зрозумів, що час назад не повернути, а його помилки стали для нього занадто важкими, щоб їх виправити.